За час війни всі ми отримали дуже сильні потрясіння. І, звісно ж, це повпливало і на наш режим як дня, так і на наш режим сну. І багато з нас сам знає, що ж таке безсоння. Особисто я і сама стикнулася із цією проблемою, зараз намагаюся якось боротися. Тому прямо зараз ми будемо спілкуватися із консультанткою зі сну Дарією Пилипенко, яка вже з нами на зв'язку. Пані Дар'я, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як ви? Як ви себе почуваєте? Чи в безпеці ви зараз?
Дякую, я наразі в безпеці, почуваю себе морально, звичайно, не дуже, однак я стараюся, і сон мені в цьому допомагає.
А скажіть, як вам спалось особисто? <laughs> Перш ніж ми поговоримо про сон.
Ну, звичайно, на новому місці це проблема багатьох, спиться не дуже добре. Є такий феномен першої ночі. Коли ми в гостях, наприклад, чи в готелі, навіть в добрі часи, ми не можемо заснути, тому що мозок перевіряє, чи ми в безпеці. І наразі це все затягується, феномен першої ночі вже у багатьох, як і у мене, вже феномен тільки першої ночі.
А от розкажіть, будь ласка, загалом, що ж таке безсоння і які основні його ознаки, якщо ми вже ближче до теми підходимо?
Безсоння – це наразі дуже гостра проблема, якою, можна сказати так, хворіє приблизно 40% всього населення світу. Це дуже багато. Майже кожна друга, третя людина має порушення сну. Безсоння – це неможливість людини або заснути спокійно, коли вона хоче, підтримувати сон протягом ночі, або це проблема вранішнього пробудження. Тобто прокинулась людина в 4 ранку, в 5, їй, наприклад, в 7 вставати, і вона не може заснути, вона буде так лежати. Ось це називається безсоння. Воно, звичайно, є гостре, є хронічне. Якщо дивитися на класифікацію міжнародну щодо проблем безсоння, то гостре безсоння – це яке триває близько місяця і трапляється тричі на тиждень, мінімально. Якщо ви не можете заснути, чи рано прокидаєтесь, чи часто вночі прокидаєтесь, це гостре безсоння. Якщо вже більше, та приблизно 3 місяців, це вже хронічне безсоння, і це вже дійсно проблема для здоров'я, як на фізичному, так і психічному рівнях.
Дуже дякуємо вам. Скажіть, от ви в своїй практиці наскільки часто зустрічаєтеся з такою проблемою, наскільки поширене безсоння сьогодні?
Дуже поширена. Це проблема номер один щодо скарг взагалі пацієнтів. Тому що люди просто втратили сон по об'єктивним, звичайно, обставинам.
Угу.
А також ще до війни це теж була гостра проблема, однак на неї було не прийнято зважати, ну там не доспав, наприклад, ну нічого, завтра відісплюсь. Однак це помилка. Відсипатися не потрібно, не можна на вихідних відсипатися, це називається соціальний джетлаг, є такий термін, коли ми відсипаємось.
Угу.
Не можна навіть, я коли запитую, чи спите ви вихідні дні, якщо пацієнт каже, що так, я розумію, що його хронотип сова, можна навіть визначити, якщо відсипається чи ні. І наразі дійсно люди не досипають із-за стресу, тому що безсон і на стрес.
Ну, це, вибачте, перебиваю вас. Це правда, що кажуть, не можна поспати наперед? Тобто, якщо сьогодні я не досипаю декілька годин, то завтра я цього вже не зможу компенсувати. Це правда?
Компенсувати сон частково можливо, звичайно.
Mm.
Так, можливо, тому що коли, наприклад, проводилося дослідження щодо полишали сон, звичайно, наприклад, втрату була сну декілька днів, декілька тижнів, і людина потім могла відсипатися, однак це було в лабораторних умовах. Просто самостійно, звичайно, не потрібно замінювати сон читанням новин, там, дивитися телевізор чи щось інше.
Угу.
Сон – це дуже важливо. Людина проводить уві сні одну третю. І саме ця одна третя впливає на якість нашого поточного життя, тому не потрібно нехтувати сном.
Угу.
Трішки можна відіспатись, трішки.
Ага.
Однак це не 5-4 години у суботу чи неділю. Годинка дозволяється з точки зору сомнології.
А скажіть, будь ласка, які головні, власне, причини виникнення безсоння? Через що вони виникають? Тому що, я знаю, там останні роки мені мама казала, не дивись телевізор перед сном, не сиди в інтернеті перед сном, тому що все це збуджує тебе, і ти не можеш розслабитись, ти не можеш спати. Чому так виникає, що ми не можемо спати? Або хтось каже, там, ти переїв на ніч і все, тепер твій шлунок працює, ти не зможеш розслабитись. Головні причини безсоння. Скажіть нам, щоб ми знали ворога в лице і щось з цим робили.
Так, ваша мама <laughs> дуже мудра жінка, вона права взагалі. Це так і є, це одна з причин може бути, це називається порушення гігієн сну, умов сну.
Угу.
Однак це не основна причина, це такий базис. Головна причина, їх дві. Або це соматичний розлад, тобто розлади здоров'я. Безсоння може бути як симптом або самостійна хвороба. Якщо ми кажемо про самостійність, це причина безсоння стрес. Стрес.
Угу.
80%, це дуже вражаюча цифра, 80% порушень сну причин – це стрес.
Стрес людини. Він може бути як гострий, людина, наприклад, там щодо своєї роботи щось переживає, екзамен, може бути. А може бути він такий затяжний, як наразі. Як наразі в ситуації війни. Тому стрес – це головна причина безсоння, тому що дуже продуцюється кортизол, високий рівень, який просто не дає нам спати. Кортизол в свою чергу впливає на інші гормони, тому безсоння має багато наслідків. Стрес, стрес, стрес. Це ворог в лице, це стрес.
Дуже вам дякуємо, тому це дуже важливо для нас, щоб ми могли проаналізувати тепер своє життя. Тому ми розуміємо, що причина не лише стрес, треба дізнатися корінь свого стресу, тому що якщо ти кожен день в стресі, відповідно, ти не можеш спати нормально, твоя нервова система, вона просто руйнується. Дуже вам дякуємо. Дорогі наші глядачі, буквально за мить ми продовжимо розмову з Дарією Пилипенко. Ми ще поговоримо про те, як лікувати безсоння, чи варто відразу пити таблетки при безсонні і що робити при перших симптомах. Ось, і як нормалізувати, найголовніше, наш сон в умовах війни. Все це буквально за 2 хвилинки, тому дочекайтеся, залишайтеся з нами.
У прямому етері продовжується «Ранок Надії», і з нами на зв'язку вже Дар'я Пилипенко, яка є консультанткою зі сну, тому що сьогодні ми спілкуємось на дуже важливу тему, на тему безсоння, яке, я впевнена, зачепило дуже багато людей. І одне з питань, яке ми хочемо сьогодні ще поставити вам, пані Дар'я, це як же лікувати безсоння? Тому що ми вже розібрались із вами, що це взагалі таке, які існують причини, симптоми, але от як взагалі позбутися безсоння?
Це залежить, звичайно, від генезу безсоння, тобто які причини безсоння. Насамперед, у сучасному світі безсоння лікується, це когнітивно-поведінковою терапією. Це потрібно розуміти. Це перша лінія лікування, яка рекомендована всіми протоколами у всьому світі. Це ми змінюємо когніції, тобто як ми відчуваємо безсоння, що ми думаємо про нього, так, а потім свою поведінку. Це безпечна терапія, і вона показує дуже сталі та довготривалі результати. Не рекомендується зразу лікувати медикаментозно, тому що виникає така проблема. Безсоння взагалі Чому це проблема стресу? Тому що людина спочатку не може заснути, потім вона починає тривожитись, тому що вона не може заснути, боятися засипати, і це такий цикл наростає. І якщо давати людині зразу, наприклад, якісь таблетки, медикаменти, вона їх приймає. Це може взагалі якийсь коротко, дуже тривалий період покращити сон. Однак вона потім починає боятися не прийняти таблетку, і взагалі цикл змикається. Тому починають лікувати безсоння з поведінки, з когнітивно-поведінкової терапії. Медикаменти – це в таких дуже особливих випадках, коли дійсно є ще супутні соматичні розлади.
Угу. Підкажіть, будь ласка, чи варто одразу після, можливо, однієї безсонної ночі на наступну пити таблетки і вже починати цей шлях такий медикаментозний?
Ні, починати шлях медикаментозний взагалі це тільки в окремих випадках. Після однієї ночі не потрібно. Ми можемо 40 хвилин, наприклад, відіспатися, дати собі 40 хвилин більше, такі на наступний день.
Угу.
І також <clears throat> потрібно проаналізувати, що трапилось. Може, дійсно це було гіперзбудження, тому що причиною поганого сну насамперед є гіперзбудження нервової системи. Яка була причина цього гіперзбудження, потрібно пошукати і простими методами можна його нівелювати.
Угу.
Дар'я, дуже вам дякую. Тобто ми зрозуміли, що ліки – це не найкращий варіант, особливо коли я дивлюсь, що вже декілька років назад на полицях аптек з'явилися таблетки мелатонін, те, що я собі завжди вважав.
Це біда взагалі з цим мелатоніном.
Ось, тому що я звик і кажу те, що я був навчений, те, що з лекцій взяв, що потрібно лягати раніше, за 2 години, ну, з 10 до 12, що якраз там виробляється в повній темноті мелатонін. І коли я побачив таблетки, і всі люди кажуть, та, я відновлю свою дозу мелатоніну таблетками і так далі. Якщо тоді не таблетки, ну, можливо, ще щось про це скажете також, прокоментуєте, але коли я бачу симптоми недосипання, якесь збудження, що мені сьогодні робити? Як нам тепер налагодити цей сон? Будь ласка.
Так, з приводу того, що я не можу просто пропустити, це такий міф, який вже зачіпає почуття сомнологів дуже багато в усьому світі, що не потрібно лягати до 12 години. Ну це міф, тому що циркадний ритм у людини, він дуже індивідуальний. Головне – лягати в один і той же час приблизно. Тоді мелатонін і вся гормональна система, вона підлаштовується. Це варто розуміти, тому що якщо ви будете пришвидшувати, наприклад, це наразі це є теж причиною безсоння, що людина починає намагатися вкластися на 10 годину, а вона ще не хоче спати, вона починає переживати, що вона не може заснути.
І це знову запускає цикл. Вона переживає, переживає, потім не досипає, вночі прокидається, що вона ж лягла пізно і рано їй вставати, вона не доспала. А це взагалі ні, так не потрібно.
Ви знаєте, ви зараз зруйнували світ багатьох людей, тому що я себе корю завжди, що я лягаю в 12, буває в першій, так, треба 10, 11, майже ніколи не виходить, але я завжди відчуваю почуття провини.
Оце про когнітивно-поведінкову терапію, про когніцію, про ваше сприйняття ситуації. Це міф, не потрібно лягати там взагалі. Ви розумієте, це дуже так смішно виглядає, якщо б всі люди відключалися в 10 годину, так, наприклад, еволюційно, нас би не було просто. Взагалі раніше сон був поліфазним. Хтось спав 10, хтось в 3 годині вкладався, і всі вижили. Це обумовлено еволюцією, неможливо всім вкладатися в 10 годину. У нас хронотипи різні. Тому повернемося щодо, як же робити. Є базові правила, так, які можна порекомендувати взагалі так за очі, це гігієна спальні. Так? У вас потрібно все ж таки, щоб було вологе повітря, провітрювати кімнату, матрац, це дуже теж важлива тема, він повинен відповідати вашому самопочуттю. Звичайно, темнота, як ви сказали, це дуже важливо, тому що мелатонін все ж таки виробляється в темний період доби. І, звичайно, дуже важливо це лягати в один і той же час. Якщо у вас не виходить, ви перезбудилися, наприклад, тут же підключаємо поведінкові техніки, такі як або дихальні, це можуть всі практикувати, наприклад, затримка дихання, дуже важливо. Діафрагмальне дихання, навпаки, дуже важливо, тому що мозок переключає сигнал на найважливішу функцію. Дихальна функція, вона є найважливіша. Тому ми розслабляємося, і коли ми дихаємо, це парасимпатична нервова система, яка відповідає саме за розслаблення. Хоча б подихати. Якщо ви протягом 15 хвилин, по власним відчуттям, не можете заснути, будь ласка, вставайте. От це така проблема номер один, це я вже ділюся такими лайфхаками сомнологічними. Вставайте і виходьте зі спальні, тому що спальня повинна асоціюватися зі сном. Не треба в спальні, наприклад, щось там їсти, читати, писати. Тобто спальня – це місце для сна. Ви повинні це розуміти. Це дуже важливо, тому що мозок наш асоціює предмет та місце. Тому встали і починайте щось робити. Звичайно, не танцювати, можете там в шафі речі поскладати, або може щось почитати. Коли ви захочете дійсно спати, Так виникне почуття «я хочу спати», тоді лягайте. Це дуже важливо. І не важливо, яка це буде година. Тому що якщо ви будете пролежати 3 години, то це вже буде проблема.
Пані Дар'я, але ж ми розуміємо, що ритм такий, що потрібно вставати рано вранці для того, щоб йти на роботу. І якщо я буду лягати о 12, о першій, я ж розумію, що я буду завжди невиспаний. Чи не краще от просто два рази встати о 5 ранку, і ти вже спокійно будеш о 10 йти спати?
Якщо вам потрібно вставати, наприклад, о 5 ранку, так?
Угу.
Тоді, звичайно, ви встаєте о 5 ранку. Но вам тоді потрібно, звичайно, лягати. Тут такий нюанс. У кожної людини є потреба у сні, своя. Вона індивідуальна. У когось 5 годин, у когось 10, і це нормально.
Угу.
Ви повинні знати свою потребу добову у сні і тоді лягати в той час, щоб до 5 ранку ви це виспали, і у вас не було денної сонливості. Якщо денна сонливість, це ви, мабуть, не досипаєте. Або якщо хочете відіспатися у вихідні, це про недосип. Зазвичай ви просто не знаєте добової своєї потреби у сні, і, мабуть, спите.
Тобто потрібно визначити, так? Якщо там хтось каже, що в середньому це 8 годин, то людина має зрозуміти, мені достатньо там 7 годин, і я як огурчик вже здоровий, так? Ось, тобто ви
Так, звичайно, 8 годин
визначити свій час.
Так, ви повинні подивитися та проаналізувати.
І на завершення, скажіть, будь ласка, що нам робити, як нормалізувати свій сон в умовах війни, коли цей стрес, він безперервний? На завершення, скажіть, будь ласка, що ми можемо зробити кращого в цьому випадку?
По-перше, це інформаційний детокс. Це знову про стрес. Якщо ви дивитесь новини, будь ласка, за 2 години до сну треба їх виключити.
Угу.
По-перше, це синій спектр екрану, який порушує продукцію мелатоніну, це дуже важливо, синій від екрану, синій-білий колір. А потім це стрес, коли ми читаємо новини. І дуже важливо подихати. Знову я повертаюсь до дихання. Це такі три базові речі, які дійсно прості, однак ніхто не робить і не користується. Є також інші інструменти, однак їх потрібно вже використовувати, наприклад, під контролем. Хоча б три.
Угу. Дуже, дуже вам дякуємо за таку насичену інформаційну розмову. Впевнений, що розмова з вами буде благом для багатьох, і сон буде трішки кращим, глибшим і спокійнішим.